Всім привіт! Завалявся в мене в гаражі отакий от столик. Раніше він використовувався як вібраційний стіл для бруківки, для злиття бруківки. От знизу такий мотор стоїть від стиральної машинки. О, на ньому був ексцентрик. Ось приварений. Ось він. І ексцентрик на швидкості вібрував. Відповідно, весь стіл вібрував. О, на таких от гачках на пасах він прив'язувався і так бруківочка втальовувалася в форми. Ось. І хочу чуть-чуть його змінити. Так, після зміни столика я вже встиг зварити на ньому отаку от штучечку. От, для того, щоб ви зрозуміли, для чого я робив собі зварювальний столик. От, а зараз вам покажу його вже без цієї брамки. Ось зварив я такий стіл. Ножки залишились з попереднього. Зрізав бляху, використав як основу. Взяв профіль 2х4. От, і зварив такий стіл для того, щоб можна було на ньому варити. От, після того, як взяв цей напівавтомат, от, вирішив, що треба мати на чому варити. Ну, дивіться, вся фішка заключається в чому. Ви собі можете робити будь-який розмір. Мій же ж 1,30 м на 2. Ну, такий мені підходив, от такі в мене калітки і тому подібне. І я вирішив собі, і мав рівно стільки профіля, і я собі зробив такий цей. Дивіться, основне. Отут от вам зробити прямий кут. Прямий кут обов'язково. Побавтесь тим, гарно виведіть собі прямий кут на всіх чотирьох сторонах. Щоб ви собі могли з струбцинами взяти, от зараз покажу. От. Взяти ось такими струбцинами, зафіксував тут, зафіксував тут, у двох місцях, до прикладу, тут і тут, зараз, секундочку. І ось тут, от в двох місцях, от тут от зафіксував, і в тебе є під прямим кутом деталь, і ти вже собі вариш, вже не шукаєш, не придумаєш, не виміряєш цей прямий кут, а просто рівненько Ставиш і вже маєш прямий кут. Це є раз. Друге, він, не знаю, чи ж так буде видно. От, я його вивів, постарався вивести абсолютно. Можна різними способами того зробити. Ну, дивіться, я робив за допомогою, от там стоїть в кінці васервага. Ось, я робив за допомогою васерваги. Переварив ось цей крайній. Приварив тут крайній. Ось, поставив васервагу і вже під неї підганяв кожен профіль і тоді вже зварював. Можна ж ще зробити яким чином? Натягнути просто жилочку, прив'язуєте тут жилочку, прив'язуєте тут жилочку, так само з тої сторони, там і там. І маєте дві жилки, і по двох жилках собі виставляєте профіля. Але це зробіть обов'язково, нехай ви побавитесь з цим виставлянням, для того, щоб рівно його зробити, побавитись, нехай годину, дві, три, щоб гарно виставити, але коли ви вже будете уверені, що він у вас рівний, що він у вас має прямий кут, відповідно, ви вже собі ставите заготовку, ви знаєте, що вона не гуляє, відповідно, у вас не скручується деталь і варити стає досить просто. Тим більше я його планую використати не тільки, от так як ви бачили, для калітки, а я планую ще використати столешню зробити з дерева, також на ньому буду. Ну, як буду робити, обов'язково знімлю, покажу. Ось, так що не лінуйтеся. От вам здається, на підлозі ви ніколи в житті не зварите рівну, ідеальну деталь, там, виріб. Відповідно, вам треба обов'язково мати от такий столик, можливо, менший, ну, дивлячись кожному під свої потреби. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. Ну, сам процес зварювання я не показував, ну що, ну, думаю, тут якби немає змісту, правильно? Але обов'язково, обов'язково, обов'язково отут кути, і щоб у вас вся площина грала. Міряйте діагоналі, діагональ, знаєте, що таке? З того кута сюди, з того кута туди. Якщо діагональ збігається, значить у вас правильно виставлений кут. Тобто у вас однакова відстань має бути, що з того кута по діагоналі так, що з того кута по діагоналі так. Ще раз повторюю, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо не сподобалось, лайк ставте, може колись сподобається інше. Ось, дякую всім, до побачення.